Головна площа цього району Psie Полюшко. Щось я в нього закохалася. Дивіться, яка це площа вночі. Дивіться, як красиво. Романтик. Романтик. Клас. Щось мені настільки це Psie Pole подобається. Я заїхала і не можу намилуватися, якщо чесно. Так мені хотілося сьогодні сюди прийти, погуляти. Дуже люблю я Psie Pole. Взагалі люблю весь район, обожнюю. А цю площу ще більше обожнюю, ніж весь район. І вдень вона мені подобається, і вночі вона мені подобається. Ну, зараз вечір, близько десятої години. Ой, щось мені дуже подобається тут. Прям якась казка. Оце я заїхала. <laughs> Чесно кажучи, я така пані трошки перебірлива, щоб мені отак от щось подобалося аж так. Це не дуже так часто трапляється. А це щось таке, оці собачки. Хтось на цю собачечку стрічку повісив. Тільки собачечки гарні. <clears throat> Привіт, малий. Привіт. Гляньте, яка краса. Краса просто. Щось мені так подобається в Psie Pole. Собакунчики. Собакунчики. Я пам'ятаю, сюди перший раз прийшла, коли аж замилувалася. Думаю, боже, це я трошки по-іншому якось, коли дивилася, куди я, куди я їду, я трошки по-іншому собі уявляла. І цю площу взагалі, все це. Воно виявилося мила, милашніше якось, ніж я собі уявляла а, в Україні.
Я дуже-дуже рада, що я заїхала саме в цей район. Чесно кажучи, мені з нього е, навіть не хочеться виїздити. Прям я в нього закохана, в цей район. Єдине, мені хочеться привезти сюди свою малу, свою собакунчик. Яка ще скульптура. Дивно. І тут недалеко є також райончик такий, Жельня називається, біля лісу. Як мені подобається. <laughs> Я хожу і думаю, о, це б я б там жила. Або в Павловіцах, або в цій Жельні. Щось я закохана в Psie Pole. <clears throat> Інші райони, куди я не їздила, але вони якісь не такі. Вони якісь не такі мілашні. Мілашні, як це. От знаєте, якось я їхала, коли вчора чи позавчора. А, вчора я їхала з другого, ой, з другого берега. А, і от я розумію, що мій Вроцлав, який підходить мені, починається з іншого берега через мост Грюнвальдський, з зупинки Кохановського, мені здається, Буйвіда Кохановського, хто у Вроцлаві знає. І от туди, в бік Пшеполя, все що. Оце починається якось так моє щось. Те, що мені подобається. Бо архітектура настільки у міста різна, що сказати, що мені подобається тут все, я не можу. Дуже різні квартали за енергетикою, за архітектурою і навіть за якимось плануванням вони різні. От. Так що я коли притинаю це місто Грюнвальдське і починаються оці зупиночки Буйвіда і Кохановського, все, я якось себе почуваю вже добре, що ближче додому, до готелю в сенсі, а якось щось таке більш моє.
Тут в той, в той бік, там, де зараз темно, туди дуже також красивий район. Такий зелений, такий красивий. Ну, зараз не підемо туди, бо я не знаю, чи там є освітлення, чи ні. Вже пізненько. Мені ще треба на мій автобус встигнути. Мене пропустили. Я його пропускаю, а він мене пропускає. Ой. Така у нас з вами сьогодні вечірня прогулянка. Йду на свою зупинку. Називається вона Рондо Льотників Польських. Я перший тиждень як приїхала, а в мене, ну, трошки погано, чесно кажучи, орієнтація на місцевості. Я так стресувала, чесно. Мені здавалося, я ніколи не розберуся, що тут що, де тут що знаходиться. Ну, бачите, за місяць розібралася.